У Тисменицькій громаді оновлюють матеріально-технічну базу закладів освіти. Один із місцевих ліцеїв отримав шкільний автобус для підвезення учнів. В іншому облаштовуватимуть сучасний освітній осередок. Подробиці у сюжеті наших журналістів.
Ось цей новенький шкільний автобус незабаром возитиме учнів Старокривотульського ліцею. Свій транспорт заклад передав на фронт ще на початку повномасштабного вторгнення. Тож на нове авто тут чекали з нетерпінням.
Довозимо дітей із Нових Кривотул, із села Красилівки. Тому така необхідність була. Крім того, є діти з особливими освітніми потребами. І, власне, цей автобус надає такі можливості не просто доставляти здобувачів освіти до навчального закладу, а саме здобувачів освіти із особливими освітніми потребами.
Коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, у нас буквально за один день забрали всі п'ять шкільних автобусів. І от вже четвертий рік війни, і слава Богу, ми отримуємо третій новенький, гарний, чудовий автобус. Шкільні автобуси також слугуватимуть для підвезення дітей в зв'язку з реформою освіти, оскільки буде тільки кілька навчальних закладів і треба буде з, навчаль... з різних населених пунктів довозити туди дітей.
У Старокривотульському ліцеї навчається триста дев'ятнадцять учнів. Понад вісімдесят із них потребують щоденного підвезення.
Тисменицька територіальна громада мала таку потребу, звернулася до нас, і ми такий автобус замовили, і сьогодні ми забезпечимо довіз діточок до школи. Ціна такого автобусу три мільйони вісімсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень.
В іншому ж ліцеї, а саме Тисменицькому, триває облаштування сучасних освітніх осередків. Один із таких – кабінет предмету «Захист України».
Учні задоволені, дуже заохочені, що можна взяти щось попробувати своїми руками, чи лазерний тир, симулятори дронів. Після того учні сідають на, як відпрацює певну кількість годин і може нормально управляти, переходить до практичних занять дроном реально.
Нове обладнання обійшлося у майже півтора мільйона гривень. Для тутешніх педагогів воно є дуже важливим. Щоправда, додають вчителі, керувати дронами можуть не всі.
Отакі є дрони F P V, які вони вже на них працюють після того, як працюють на тренажерах, на симуляторах. Спочатку на симуляторах, а після того переходять до, до, до такого управління такими дронами. Зі ста учнів дуже якісно літають десять.
Окрім дронів, в учнів є можливість опанувати стрільбу на лазерному тирі.
У комплекті є два таких автомати, два автомати таких є, і два пістолети є, де учні можуть, ну, себе випробувати у стрільбі. Е, на рахунок безпеки, це є безпечно, бо як взяти пневматичну гвинтівку, це більший нагляд і інструктаж, і ну, страшно для, для учнів давати. Зона для першого бійця, зона для другого бійця відкривається, і учні всі можуть відпрацьовувати кожне.
А вже незабаром у ліцеї з'явиться ще один сучасний простір, цього разу для природничих наук.
Близько сім мільйонів гривень буде спрямовано на обладнання, на сучасну таку техніку для кабінетів природничого спрямування. STEM-освіта по-іншому називається. Тому до першого вересня даний ліцей має втілити в життя цю державну програму, тому що це і державні кошти, і вимогою цієї державної програми є, що з першого вересня діти прийшли і вже вчилися на новому обладнанні, на нових технологіях.
Ми розвиватимемо наших дітей, а для того, щоб вони були конкурентно спроможними у світовому середовищі, в Європейському Союзі, то це будуть усучаснені лабораторії з відповідним обладнанням, яке даватиме дітям надзвичайно гарні сучасні знання.
Деякі освітні зміни у Тисменицькій громаді уже реалізували. За словами посадовців, до першого вересня в ліцеї мають завершити решту запланованих робіт.